Долучаємо Миколу Волохова, командира підрозділу розвідників «Terra». Пане Миколо, мої вам вітання. Слава Україні, слава вам, героям. Дякую, що долучаєтесь. Почнемо з ситуації на фронті. Якщо я не помиляюсь, ви десь в районі Донеччини. Не буду уточнювати деталі. Ми знаємо, що, зокрема, в Донецькому напрямку є ділянки, які досить гарячі, досить складні. Це той самий Бахмутський напрямок. Ми знаємо, що хлопці просуваються на цьому напрямку. От наскільки зараз ситуація, якщо там рівняти, там, умовно кажучи, від 1 до 10 по 10-бальній там шкалі, так? Наскільки зараз гаряче, наскільки важко фізично просуватися зараз, з чим стикаються наші хлопці?
Вітаю вас, героям слава. Насправді, Бахмутський напрямок, мабуть, принаймні із того, що я бачив на цій війні, а встиг побувати я і на Київській кампанії, і в Запоріжжі, і в Херсонщині, цей напрямок є найскладнішим. І я б оцінив, ну знаєте, якщо ви кажете за 10-бальною шкалою, то, звичайно, бувають більш складні дні, більш прості, але, в принципі, тут завжди все на десятку. Тому складно дуже. Якщо говорити про стан, наш стан морально-психологічний, то він, я би сказав, на високому рівні, тому що, бачите, ворог зупинений, у нього захопити Бахмут не вдалося, всі його маневри, вони були присічені і були проведені контрманеври, і доволі таки успішні, тому, в принципі, настрій гарний і таке, знаєте, бачення в майбутнє, що все у нас тут вдасться і вдасться, я гадаю, звільнити Бахмут також.
Угу. Ну, знаєте, як військові кажуть, от і ви кажете, настрій гарний, і він, от, як зауважують деякі хлопці, кажуть, коли ворога починають бити, так, наші хлопці мають бачити, як можна бити ворога. А скажіть, а що всі, тому що, знаєте, багато ми говоримо про успіх, так, безпосередньо це важливо, але є інший бік медалі, не завжди ми кажемо, як цей успіх важко дається. От що найважче?
Що найважче? Ну, мабуть, найважче – це піхотні бої. Найважче з цього, що є, це робота піхоти. Піхота – це така, знаєте, незамінима компонента бойових дій. Танк можна замінити великою кількістю піхоти, дрони можна замінити піхотою, все що завгодно можна замінити піхоту, а от піхоту не можна замінити нічим. Тому саме важке – це прямі піхотні зіткнення з ворогом.
І вони, мабуть, приводять до найбільших втрат. Але, на жаль, без них ніяк. От, але знаєте, що я вам скажу? От із гарних таких новин, мабуть, те, що все-таки ворожа піхота, доволі сильна компонента російської армії, вона програє нашій.
В чому? В чому саме?
В чому програє? Знаєте, я от завжди схилявся до такої думки, що причина в тому, що ми знаходимося на своїй землі, і у нас є підвищена мотивація її звільняти.
Угу.
Мотивації, мабуть.
Угу.
Тому що про підготовку говорити складно, підготовка у всіх така, знаєте, трошечки екстрена, всі готуються швидко, всі готуються фактично не в якихось навчальних центрах, а на полі бою. А от та компонента, яка у нас є точно краща, ніж у ворога, це розуміння, навіщо ми тут взагалі воюємо. Уявляєте, вони прийшли на чужу землю, вони не знають, навіщо вони тут знаходяться, мотивація вже давно втрачена, результатів таких, знаєте, там, щось захопити десь, перемогти немає, і от те, що я бачу, що вони просто вже не розуміють, нафіга вони тут. А от ми дуже гарно знаємо, що ми тут, у нас є чітка мета, і ми планово її.
Угу. І вдома, знаєте, і вдома, як то кажуть, і стіни допомагають, і хай вони вам дійсно допомагають, пане Микола, і хай вони вас оберігають. Так, Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Terra», дякуємо вам.